Розгрузки, підсумки для магазинів, сумки-баули, головні убори, форма для військових. Ось таку продукцію для потреб Зе Ес У в Гощі виготовляє харківське підприємство «Алексія», яке релокувалося на Рівненщину в серпні минулого року. Директорка фірми розповідає, що рішення про відновлення діяльності поза межами Харкова далося непросто. До цього певною мірою спонукали друзі, в яких жили після залишення домівки.
Ми дуже довго з Ларою Злінською, в якої ми жили, розмовляли. І потім в один момент вона каже: ну давайте, ви потрошку починайте. Вона нам дуже допомогла, вона нас познайомила, скажімо так, з обладміністрацією, коли сказали, що релоковане підприємство, нас почали запрошувати на зустрічі в Ц А. І воно якось так пішло, дуже, дуже потужна допомога у нас була від влади, саме консультаційна. Нам допомагали дуже і з підбором, пошуком персоналу, і з пошуком приміщення.
Раніше фірма займалася виробництвом швейної продукції з брендуванням на кшталт сувенірів, подарункових сумок, косметичок. З початку повномасштабного вторгнення цей ринок майже зник, тож підприємство переорієнтувалося на пошив речей для військових. Все необхідне для цієї діяльності обладнання, яке вдалося врятувати з-під окупації, перевезли в Гощу до приміщення ресторану, який вже певний час не працює.
Військові речі ми почали шити з початком війни, тому що ми не шиємо взагалі на продаж, в нас немає такого. Ми шиємо або тільки для волонтерів, або державні замовлення.
З моменту релокації левову частку працівників становили переселенці, однак зараз залишилася всього одна людина В П О, решта – місцеві.
Ми все починали буквально з нуля. Ми тут шукали працівників, і саме головне, що в нас тут не було з самого початку кваліфікованих працівників. Майже всіх ми навчали самі на своєму виробництві, і нам, звичайно, дуже повезло, що до нас приходили люди, які хотіли працювати, які дійсно хотіли робити щось корисне. Тим паче ми з першого дня казали, що ми працюємо для наших Зе Ес У, і це, мабуть, з одного боку була як місія для людей, що вони роблять щось дуже корисне.
Як розповідає технолог швейного виробництва, наразі найбільше замовлень отримують на пошиття штанів, панам і спальних мішків. У кожного працівника, а їх всього сорок, своє специфічне завдання.
Дівчата не беруть і шиють цілу одиницю від початку до кінця, а йде поетапно. Одна одне робить, друга друге, і вони поступово з руки в руки передають і так шиємо. Ну, буває, поки перша пачка пройде з початку до кінця, то буває і день проходить. Але воно вже все налаштоване, вони забирають один від одного, і воно постійно робота йде.
До прикладу, швачка Ірина, як тільки влаштувалася на роботу, шила шлейки на сумки-баули. Зараз же ставить закріпки на вироби.
Я ставлю закріпки на виробах, щоб вони тут не відпорювались на карманчиках, на цих клиночках, тому що шви можуть розійтися, а так вони будуть міцно триматися.
Речі для військових досить специфічні та мають ряд вимог, дотримання яких обов'язкове.
Саме головне якість. Дуже дивляться відповідність, щоб було строчки, щоб були одинакові, закріпки правильно. Ну, і взагалі зовнішній вигляд має відповідати тому зразку, який надають вони. Ну, ми стараємося, намагаємося підлаштовуватися і виконувати їхні всі вимоги, тому що це від того, як ми виконаємо, залежить і подальша наша робота.
Рекламно-виробнича фірма «Алексія» вже починає відновлювати роботу в Харкові, однак працювати на Рівненщині теж продовжуватимуть, адже з нуля налаштовували тут всі процеси. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.